У цьому приміщенні сорок дев'ятої школи влаштували склад підручників для перших класів двадцяти шкіл Личаківського району. Тут їх рахують, сортують та віддають бібліотекарям, які чекають під школою. Крім них, також доукомплектували підручниками і одинадцяті класи. Методисти займаються і перерозподілом підручників між класами, адже школи мають різну кількість учнів.
Звичайно, деяких підручників нам буде бракувати для сьомого класу, для восьмого, аж поки ми не виведемо оцей перерозподіл. Я думаю, що частина підручників ми ще доотримуємо до початку навчального року.
В управлінні освіти запевнили, підручники матимуть всі школярі. Загальна їх кількість для першого класу сягала більше дев'яти тисяч. Свої підручники отримали також російська та польська школи. Наступного разу змінити шкільні підручники зможуть за п'ять років.
Після п'яти років підручник списується. Після п'яти років використання. Якщо не надійшов новий, то ще використовується в навчальному процесі. Як тільки надходить новий, зразу ж старі підручники обов'язково списуються і міняються.
Не дуже задоволена отриманими підручниками бібліотекар п'ятдесят третьої школи Шевченківського району. Чотири класи першокласників навчатимуться за двома різними авторами букваря.
Буквар отримали Захарійчука. Це буквар, за яким повинні працювати вчителі, щоб клас був підібраний учнями диференційно, щоб учні вже вміли читати. Це на мою думку. Але як побачать наші вчителі, як оцінять, це вже їхня справа.
Проте, як запевнила методист бібліотечних фондів, школи зможуть обмінятися книжками. Бібліотекар школи номер сорок дев'ять новими книжками цілком задоволена.
Книжка хороша, гарна, палітурка, бачу, всередині кращий папір, ніж був до того. Так що надіємося, що діти будуть менше їх ще нищити.
Чи сподобаються книжки самим першокласникам, дізнаємось першого вересня. Ірина Панчишин, Роман Миленький, Олег Кухар. Головні новини Львова.